В Україні з п'ятнадцятого лютого, відповідно до правил любительського риболовства, в всіх рибогосподарських водних об'єктах встановлюється заборона на вилов щуки на період нересту. Обмеження діють до тридцять першого березня включно. А отже, невдовзі рибакам доведеться зробити перерву, необхідну для успішного відновлення популяції цінного виду прісноводних хижаків. Зазначається, що дана заборона обумовлена фізіологічними особливостями зазначеного виду, адже щука – одна з небагатьох риб наших водойм, нерестова активність якої починається за температури води три-п'ять градусів за Цельсієм, що є нижчою порівняно з нерестовими температурами більшості інших видів. З метою захисту плідників у переднерестовий та нерестовий періоди термін нерестової заборони на вилов щуки має поширюватись не тільки на період відкладання ікри, але й на час переднерестової активності, оскільки безпосередньому нересту щуки передує переднерестова міграція, під час якої відбувається остаточне дозрівання ікри у самок та молок у самців. А особливої охорони її плідники потребують під час масових нерестових міграцій, протягом яких щука є дуже вразливою до вилову. Якщо протягом зазначеного періоду під час лову інших видів риб вам випадково потрапила на гачок ця рибина, обережно відпустіть її назад у водойму. За незаконне добування щуки передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених риболовному господарству збитків. Компенсація за один незаконний виловлений екземпляр щуки становить три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Що ж, не забуваємо про це та обов'язково дотримуємося цих правил. Я дякую за увагу, підписуємось на канал, до зустрічі!